В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 15 січня, середина календарної зими. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як живописець-пейзажист Архип Куїнджі та історик і письменник, один з організаторів Академії наук України Агатангел Кримський. А в народному календарі день народження Вікіпедії. Помер легендарний український штангіст Леонід Жаботинський, який володів фантастичною козацькою силою. Свого часу його по праву вважали найсильнішою людиною планети. Жаботинський двічі ставав олімпійським чемпіоном. Багаторазово був чемпіоном світу і Європи, встановив 19 світових рекордів. І про інші ключові події в Україні і світі. Президент України Петро Порошенко на вчорашній прес-конференції назвав головним підсумком минулого року те, що Україна вистояла і створила передумови для розвитку. На фронтовому Донбасі бойовики вчора понад 60 разів відкривали вогонь по наших позиціях. В Індонезії жертвами теракту стали 17 чоловік, а в Японії в ДТП загинули 14 туристів. Китай готується висадити на місяць свій космічний апарат. А астрономи виявили найяскравішу зірку у всесвіті. А от синоптики прогнозують в Україні з 16 січня погіршення погодних умов. Вчора Житомирщина відзначила 72-гу річницю визволення від німецьких окупантів. Про це далі наш репортаж.
Ветерани приїхали до монументу слави на автобусах. Дорога сьогодні нелегка, сильний вітер наганяє прохолоду, а для Олексія Чичука подорож ще й важка тим, що він добирався по слизькій дорозі на інвалідській колясці.
Сьогодні таке свято для Житомирщини, тому від імені всіх інвалідів, бо вони не можуть достатися вже і віддати свою шану цьому відвідування. Тому я й тут. Так виходить, що мушу своїм транспортом, тому що, ну, громадський транспорт, воно ж не предназначено для того, щоб можна було ним користуватися. Це і так, дякуючи місту, що подарило мені електроприводну коляску, то я хоч можу відвідувати і добиратися сам до цих, як би сказати, святилищ. От. А так би руками крутити зимою, ви знаєте, це руки відгорають <laughs> за желізо держатись.
Воїни військового інституту разом із ветеранами піднімалися у спільній колоні із гірляндою квітів. Біля вічного вогню перша зупинка.
Відчуваю, мабуть, як і кожен житель, і кожен, хто присутній тут сьогодні, відчуває десь біль, жаль за тими втратами, якою ціною дався мир для нашої держави, для України, і звільнення Житомира, і Житомирської області. Ми це все добре пам'ятаємо з історії, знаємо. І разом з тим сьогодні проводимо аналогію, бо колись ми не цінували, що таке мир, але сьогодні ми розуміємо його значення і розуміємо, якою ціною він дається, коли сьогодні сотні наших хлопців, тисячі на Сході боронять нашу незалежність, нашу державу, і багато з них, на жаль, вже віддали своє життя за цей мир. Тому, звичайно, треба все робити для того, щоб мир був і щоб ніколи таке не повторялося на нашій землі.
Я глибоко переконаний в тому, що це прагнення українського народу до незалежності, прагнення до того, щоб давати лад на своїй землі самостійно, воно передається з покоління в покоління. І так як наші діди, прадіди від свого часу відстояли нашу рідну землю від загарбника, і сьогодні я переконаний, що наступить мир, і це буде переможний мир. Це буде мир, коли жоден з загарбників не залишиться на нашій землі, бо правда за нами.
А вже біля монумента слави відбулася панахида за тими, хто не повернувся і поліг смертю хоробрих у боях із фашистськими ворогами.
От имени Совета областной организации хочу вас поздравить с 72-й годовщиной освобождения Житомирской области. Для нас это действительно очень большой праздник. За нашу мирную жизнь отдали свои жизни десятки тысяч бойцов Красной Армии, которые полили кровью нашу землю для того, чтобы мы сегодня могли жить, для того, чтобы мы сегодня могли строить какие-то планы и проводить какие-то мероприятия.
Пам'ять про героїв житиме вічно. Слава і тим, хто боронить рідну землю нині із ворогом підступним та ненависним, який називає тебе братом, а стріляє із-за спини.
Начальник головного управління Національної поліції в області Валерій Рудик провів брифінг з приводу ситуації на Житомирській кондитерській фабриці. І про інші суттєві події в нашому краї коротко. Оргкомітет з відзначення Дня Соборності України визначив основні святкові заходи наступного тижня. Військова прокуратура виявила на Житомирському бронетанковому заводі розкрадання майна майже на 7 мільйонів гривень. При отриманні хабара в розмірі 1 тисяча доларів затриманий заступник голови Коростишівської райдержадміністрації. У школах області карантин продовжено до 1 лютого. У селі Потіївці Радомишльського району та в селі Роставиці Ружинського району зафіксовані два суїциди. Триває наш поетичний проект «Вільний мікрофон». Черговий відгук про щойно видану книгу спогадів про Івана Сльоту.
Бог посилає на землю особливих людей. Вони покликані допомогти народу слабшим своїм талантом, одержимістю, якщо хочете, жертовністю. І у всіх цих трьох іпостасях я бачу Івана Михайловича Сльоту. У нього є ще четверта підвалина, четверта опора, виняткова совісність, порядність. Я кажу «є», бо я вірю, що смерті немає, що він десь просто в іншій кімнаті, от в іншому місці, Іван Сльота. Я думаю, що вихід книги спогадів про Івана Сльоту – це шикарний, прекрасний новорічний різдвяний подарунок. Пам'ять про таких людей ніхто демонтувати не зможе. Пам'ять ця невмируща. <clears throat> І я, як людина, якій пощастило жити пліч-опліч і працювати з Іваном Михайловичем, дякую всім, хто долучився до написання спогадів про нього. Я думаю, що будуть ще нові спогади, бо з моєї точки зору Іван Сльота – це та велика особистість, яка варта нашої незмінної, вдячної пам'яті.
І про народний календар. Наші предки відзначали 15 січня як куряче свято. Господарі чистили курятники і окурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди. Спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі казали, січень гонить хурделицю за 7 верст. Цей місяць, хоча і холодний, але відносно спокійний. І насамкінець цитата цього новорічного тижня. «Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік». Поет Василь Симоненко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Гарної усім погоди і приємних новин. Бережіть себе та Україну. До понеділка.